В'ячеслав пораненим потрапив у полон до кадирівців, а звідти повернувся без рук і ніг. Та це не зламало воїна. За допомогою протезів він вже ходить, плаває в басейні та мріє сісти за кермо.
У меня иногда этим джойстиком хочется первую так включить, заднюю.
В'ячеслав з Одещини. До повномасштабної війни працював слюсарем і водієм. До лав Зе Ес У доєднався добровольцем у березні двадцять другого. У січні дві тисячі двадцять третього року під Авдіївкою отримав поранення ніг та живота. Аби вибратися з сірої зони, поранений воїн сім діб повз на колінах. Його руки розпухли. Однак він дістався не до місця евакуації, а до бойовиків самопроголошеної Де Ен Ер.
Хорошо, що в воєннике в мене було написано, що, що водій, а не водій-кулеметник. Бо якщо було написано, що я ще кулеметник, то ми б з вами вже не розмовляли.
У полоні з нього морально та фізично знущалися, змушували повзати рачки. За два дні В'ячеслава чи то віддали, чи то продали кадирівцям. У полоні в Грозному чоловік пробув три місяці. Кадирівці планували обміняти його на своїх. Додому він повернеться без кінцівок. Відморожені кисті й прострелені ноги ампутували через гангрену. Жагу до життя воїн відчув у нашій швидкій, коли почув українську. Попереду на нього чекала тривала реабілітація та протезування. Без кінцівок чоловік за підтримки лікарів і матері тренувався ходити, збирати пазли та плавати. Попри всі складнощі, В'ячеслав вчиться жити наново та вже має мрії на майбутнє. Сісти за кермо авто і навчитися збирати дрони протезами, аби продовжити боротьбу.